Я даже бачила, яка це курка знесла.
Доброго вечора всім. Даже бачите, яка курка знесла?
Чорна.
Так, у нас тут американці.
Шовкові.
Ой, американці. Ой, втомився вже, мабуть. Тут у нас шовкових пару сімей.
І трішки зайвих півнів.
Трішки, не трішки. Чи на м'ясо підуть, чи ще щось. Просто так не пропаде. Тут у нас скільки їм уже? Неділі дві, неділя?
Ні, неділю.
Неділя.
Ну, 10 днів. Ті, що в хаті 3 дні, а цьому 10.
Вже хорошенькі такі лапті. Хороші. Так, тут у нас курчатка. Один поверх продали. Там ще чуть-чуть залишилось. І це з дерев'яного брудера пересадили. Скоро туди треба буде молодняк. Ще там чуть-чуть почистить. І молодняк пересадимо туди, який таки з інкубатора десь висадиться. Так, тут.
Я зранку тут забирала.
Одненьке забирала. Ай. Угу.
І тут одне зранку було.
Так, там у нас сидить взагалі квочка.
Ну, вона хоче сидіти, ми то й не проти. Ну, під нею все одно не закриється.
Це із старших курок. То ми будемо з нею робити квочку. Під неї курчаток запустимо.
І людині продамо хорошу курочку.
І продамо. Людина буде рада, а ми хорошу курку рубать жалко.
Спокійні, ручні, гарні, здорові.
Оце ті кури, з яких ми все починали, все, що в нас, считайте, зараз є в основному. То продать людині. Хай радується курчатам і курці. Ну все, пухові співають.
Давай, ходь. Тут уже стоять.
Стоять уже дракони. Це ви представте, якщо це на своїх так ще, блядь. Чужі як зайде, то ще з'їдять.
Да?
Так солому кури переставили.
Так, сюди підсипали соломки, бо кури роздовбали, рознесли. Так, це у нас мамутів.
Мамутки, да.
Хороше таке. <clears throat> Бо добавили соломки, кури розгребли, до гусі не хотіли там, де розгребано, нестись. <clears throat> Тут залишили одного хлопця, двох дівчат. Ох, щось хлопці дуже сильно билися, відсадили. Бо безладу наводять забагато.
Арауканці сьогодні аж три.
Я ж десь закрию. Так, аж три штучки.
Да?
Ну, гарненькі які. Це підписуємо, щоб на інкубації розуміти, хто тут що тут, дивіться. Дозорні стоять.
Вони хочуть пасти, щоб їм двері відкрили. Сьогодні лежало яйце і курка добула.
То, мабуть, і сідала впала.
М?
І сідала, напевно, впала.
Може. Квочку звідси пересадили. Тоже на квочку рижу.
Це у нас.
Ти її не показав, вона в хліві біля курчат.
Ні, не показав.
Наверно, сам не помітив, да?
Не помітив. То теж одна із самих перших брама, курочка. І теж в рочки вже три чи два.
Два-три, щось таке.
Десь так. Що теж на яйце вона вже не сильно, а людям з курчатами як квочку продати, щоб курчата в людей були. Це добре. Бо як курка, то для нас, ну, так як ми займаємося, більш-менш стараємося <coughs> цим якось заробляти.
То коли курка втрачає чуть-чуть кількість яйценоскості своїй, то нам її вже <coughs> невигідно тримати, бо вона не видає стільки яєць, щоб, так сказати, окупити саму себе, своє годівництво. Ну і нам виходить, що теж нічого не влітає з цього.
Слухай, ну таку вже яму вирили, що просто винайти.
Що там? Перевертав усе. Перевертав, воду перевернув. <coughs> От засранець, блін. Тут у нас під теплицею молоді саджанці ожини. Позаминулому році посадив їх в горшок, считайте. Це їм уже <clears throat> деяким 2-3 роки.
Тут у мене саджанці лілій. Фу, він вже втомився, язик заплітається. Саджанці лілій, які з листочків садовив. Прийнялись вони доволі непогано, якщо за ними дивитися. Так, тепер ми прийшли <coughs> до фазанів. Гриби збирати. Так, є одненьке. Невеличке, но є. <clears throat> Так, ось сю. Так, тепер треба в цій соломі дивитися, щоб не наступити.
Я там ззаду тебе привезла до того яйця.
Ага, бачу. <coughs> Щоб не наступити на яйця. Бо щось їх там сьогодні небагато. Що, у тебе там по колу є, да?
Ні, чотири. Все одно маловато.
Маловато.
Комбікорму добавить, бо щось я дивлюсь, вибрала, одне не то. Хитрують.
Може, і хитрують. Да немає, я провірив там.
Де руминці збираються зараз підпишу прийду.
Гарненьке. І да, не забувайте на вольєри ставити пружини, щоб двері самі закривалися.
А то полетять у вирій ваші всі фазани. Це така пташка помилок не пробачає. Пурх і немає, бля. Так, це ж. Візьми. Так, де там? Так, під шифером. Ще одненьке. Ви то всі забрав. Всі. О, ось знов біленьке. Ну, воно малесеньке. Все, біжи, біжи. Так, там тоже бачу одненьке. Є.
Це?
Так. У мене все два.
Давай там я положила, я вже не знаю, скільки там.
Надо буде їм ракушняка добавити сюди. Але ні, я ж в кормушку насипав, не надо. Так само 8, да?
Угу. Сім.
Уже 7.
Хрупеньке було. На, тримай.
Оце візьміть собі сильну жінку. Що ж вона тоді з моїми кокоджамбасами зробить? Як вона яйця, блін, фазанів одним мізинцем ламає.
А ну, включай, будемо зараз розборку устраивать.
Так, якщо після цього відео я більш не буду знімати відео, так і знайте, вона мене вбила. Всім дякую. Не забувайте підписуватися.